Шановні колеги, присутні, сьогодні ми зібралися з такою метою, щоб імплементувати проєкт «Посвіт пам'яті», котрий був започаткований орденом святого Пантелеймона за підтримки Міністерства охорони здоров'я і спрямований він на вшанування пам'яті медичних працівників. Дата десяте липня обрана не просто так, адже ми знаємо, що двадцять сьоме липня – це день вшанування і день пам'яті безпосередньо святого Пантелеймона. Кожне серце за кожне врятоване життя. Карту цього фронту ми не побачимо, але тиша, в якій лунали крики болю, молитви і прохання про допомогу, вогонь, котрий ніколи не згасне. Зараз пропоную кожному з нас пригадати лікаря, медсестру, фельдшера, знайомого медика, тих хлопців і дівчат, і наших випускників, які лишились там, на передовій або були в лікарні без вікон. Пригадаймо тих, кого немає поруч з нами. Але вони завжди в нашому серці. Пригадаймо них хвилиною мовчання. Зараз в цей момент тиші ми запалимо свічку пам'яті. І нехай кожен вогник цих свічок стане подякою. Нехай він горить замість слів. Горить як знак того, що ми пам'ятаємо і завжди дякуємо. Вони залишаються не тільки в нашій пам'яті, а в нашому серці. Світло цих свічок – це продовження їхнього, їхнього шляху. Вони не повернуться, але все одно вони з нами. Адже в кожному доброму вчинку, у кожному житті, яке вони врятували, і в кожному серці, яке їх пам'ятає.